Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я знову буду пекти рогаліки і знов покажу, як я роблю ще один варіант. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, кладу дрібку солі, може на кінчик чайної ложки, кладу цукру. Я сьогодні покладу три ложки цукру, десь чайну ложку ванільного цукру, одне куряче яєчко. Зараз гарно розмішаю. Смалець. У мене теплий смалець, я повну ложку, це в мене домашній смалець. Масла десь грамів шістдесят. В борошно я кладу чайну ложку, повну чайну ложку звичайної соди. Розпушувач я кладу в дріжджове тісто, а соду я вже кладу коли ось так, з кисляком. І вію борошно. Борошна треба від чотириста грамів, але я завжди кажу, що може більше. І замішую тісто, дівчата. Все вийде. Таке гарненько туге тісто, але ж і не забийте. Ось так. І не забувайтеся, дівчатка, що ви місите тісто, а не тісто вас. І ось таке тісто гарне вийшло, еластичне таке, як завжди. Тепер я кладу його в мисочку, накриваю плівкою і поставлю в холодильник хвилин на п'ятнадцять, хай від-, відпочине. Любе тісто любить відпочивати. Та тісто відпочило, я його викладаю на поверхню. Тепер розділяю це тісто на дві частинки. Одну поки що відкладаю в сторону, а другу буду розкачувати в пласт. А десь тридцять п'ять чи сорок сантиметрів, може навіть сорок п'ять сантиметрів в діаметрі. Беру трішки олійки, можна маслом помазати цей пласт. Зараз розмажу, присипаю цукром, ріжу, дівчатка, на кусочки, хто які вже хоче. Тепер рогалики вже можна скачувати, можна сюди покласти, так як я ось покладу, або вишні, або черешні. От, можна повидла покласти. Ось так я. Видно чи ні? Видно. Дівчата, я ось так скручую. Дівчатка, тепер далі я покрутила ось рогалики, так, це першу частину тільки. Тепер я в одну тарілочку наливаю олійки, три, в іншу цукор.
І все дуже легко. Беру рогалік, вмочую ось так в олію, цукор і кладу на жаровню. Ось я поліпила, так поскладала. Тепер духовка розігріта в мене, в мене вона грілась, так? І ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, десь хвилин на п'ятнадцять приблизно. Треба дивитися, дівчата. Нагадую, можна е, вмочати в яєчко і в цукор. А ще можна без начинки робити. Теж буде дуже цікаво і смачно, це я вас запевняю. А ось таких я напекла рогаліків. Прохолонуть, будемо куштувати. Ось таке тісто, дівчата. Бездріжджове, дуже швидко замісила і просто, дуже просто і смачно. Чимось нагадує дитинство. Я не знаю, чого і як воно так сталося, але коли я в школу ходила, то оці рогаліки ми робили, в школу носили всі дівчата, ми ще ділилися рецептом. Ми ж там ділилися рецептом, пам'ятаєте, в школі ще були такі зошити, там, де ми вели і ділилися рецептами, там дневники називалися. От. То це ми називали їх марципанами. Я не знаю, як так сталося, але зараз мене всі дівчата виправляють і кажуть, що все в мене не так. Ну, то таке, то нічого страшного, бо того, що е, в нас було так. І невже ви думаєте, що я в п'ятдесят років не розумію, що, де і як <laughs> називається? Я знаю, що це рогаліки, але було таке, що ми називали їх марципаном. Хто ще називав марципанами, напишіть мені, будь ласка. Це було вісімдесяті роки. вісімдесят вісімдесят дев'ять. Тут нема чого скривати. Ну, було таке. Тісто дуже смачне, дуже смак дитинства. Ось мій чай. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!